Всім привіт! Мене звуть Тетяна. Запрашами. <laughs> Нещодавно я отримала дофінансування від Urząd pracy, дофінансування на відкриття бізнесу. І в цьому <laughs> відео я розкажу, як я це зробила. В Польщу я приїхала після початку війни, в кінці березня двадцять другого року. Тиждень назад переїхала в новий будинок, трохи більший, бо у нас велика родина. Ну, майже спочатку, як я приїхала, я дізналася, що є така програма від польського Urządu pracy про допомогу, да, там якийсь грант на відкриття бізнесу. Почала читати, знаходити інформацію, як, що, на цо, по цо і для чого. В моєму повіті були наступні умови. Треба було в Urządzie pracy стояти на обліку не менше, ніж три місяці, як безробітний. Як безробітний. І, ну, то і все. <laughs> Це всі умови, які були. Так як у нас повіт невеличкий, роботи тут немає. Як, ну, як, якщо шукати, то є, але в Urządzie pracy роботи немає. Вони мені, я, я просто стала на облік. Стала я на облік в серпні двадцять другого року. За півроку мені не запропонувало не, не одну вакансію. Я їздила десь раз в два місяці відмічатися. Ну, мені назначали там дату, коли я маю приїхати, відмітитись. Я приїжджала, просто ставила свій підпис і їхала далі додому. Мене питали, ви якось шукаєте роботу? Я кажу, звичайно, через інтернет шукаю. Ну і все, ніхто мені нічого не пропонував. Коли я вже вирішила остаточно подати внесок, заяву на отримання, я про це повідомила своєму інспектору, вона мені перенаправила в інший кабінет, там до пана Лукаша. Він мені дуже все, дуже все детально розповів, показав, які документи. Моя діяльність – це варштат кравецький, пошивочний цех. Для цього мені надо було, потрібно було підтвердження того, що я можу шити. А у мене було підтвердження, це курси кройки і шиття з Херсону ще з дому. Просто курси. Я пройшла просто курси, тому що я можу шити. Я їм надала цей переклад цього сертифікату про проходження курсів. Написала, ну, щось таким там бізнес-планом його тяжко цей внесок назвати. Ну, така заявка, хто я, з ким я живу, як я бачу свій бізнес, куди я планую витратити гроші, які отримаю за уженду, яку суму я своїх коштів внесу. І він такий зовсім невеличкий, зовсім не тяжкий, дуже простий. У мене український паспорт, у мене немає навіть закордонного, а у мене песель, песель з статусом Укр, ну це ж свідо-, сертифікат про проходження курсів кройки шиття, внесок і а, два поручителя мають бути. Не, неважливо, ці поручителі там українці, поляки, Але важливо, щоб були, якщо українці, то щоб була карта побиту. У поручителів повинні бути не нижче мінімальної зарплати при умові, що в них немає фінансових зобов'язань, тобто кредитів чи тогось іншого. Якщо є якісь фінансові зобов'язання, то зарплата має бути за мінусом всіх зобов'язань, такою, щоб так, не нижче, нижче, найнижчої. Мені дуже страшно. Я дуже боюсь. І якби мені не було страшно, я б, я б це раніше зробила. А так, так як мені дуже-дуже страшно, е, я трошки, трошки повільніше це роблю. І, і кожен крочок, маленький свій крочок, я дуже сильно продумую. А у мене немає другого виходу. Я не хочу на когось працювати. І не, не то, що я не хочу на когось працювати, я хочу просто <laughs> працювати на себе. У мене діти. Я їм маю показувати приклад. Як виглядає ця вся процедура? І я е, склала внесок, відвезла цей внесок в Urząd, мене його прийняли, і мені, і е, вони розглядають його не довше, ніж тридцять днів. Е, ну, там, чи отримаю я гроші, чи не отримаю. Про-, пройшов вже місяць, як я подала внесок, а мені не приходить ніяка відповідь. Я дзвоню туди в Urząd, хотіла ж запитати, що як, і мені цей пан, який цим займається, сказав, що вони не можуть вирішити, як бути зі мною, бо в мене немає карти побиту, в мене тільки статус Укр, а по їхнім там якимсь документам я маю підтвердити свій побит в Польщі. Перше, куди я поїхала, я говорю, добре, щось поїду в гміну, вирішу. Я поїхала в гміні, а в гміні кажуть, яке може бути у вас підтвердження побиту, якщо у нас є закон, по якому ви маєте статус Укр, і ви тут знаходитеся легально. Я дзвоню в Urząd pracy, кажу, що не можуть мені гміна дати такий документ, карти побиту теж у мене немає. Ну і вони там вирішили це питання, слава Богу, <laughs> між собою. Мені, я просто написала ем, освячення про те, що якщо в мене скінчиться побит по статусу Укр, то я подамся на карту побиту і продовжу свій побит в Польщі на е, срок п'ятнадцять місяців, бо умова з Urządem pracy складається е, термін, на термін п'ятнадцять місяців. Це тобто я е, на, протягом п'ятнадцяти місяців маю провадити свою діяльність в Польщі. Або повернути всі кошти, які я отримала від Ужонду. Або повернуть <laughs> мої поручителі ці кошти. Я маю витратити всі кошти, які мені дав Ну, мені якби на ем, розкачку дай, е, Urząd дає два місяці. Е, протягом двох місяців я маю витратити всі кошти і почати вже працювати. А діяльність буде підтверджуватись не просто, що я така хороша, красива і не закрила своє Е Д Г на протязі п'ятнадцяти місяців, а мені потрібно буде брати з ЗУСу та з Уженда Скарбового довідки, що я провадила свою діяльність, що я платила податки, що це не просто на папірах, а були якісь фактури, ну і була якась діяльність офіційна. Як я маю звітувати перед ужендом? Я маю їм а, надати всі фактури і а, виписки з, з рахунку, це якщо по перечисленню. От, якщо я готівкою або ем, карткою розраховуюся, то тільки, тільки фактура має бути. І на, протягом двох місяців я маю їм надати ці фактури всі, які е, витратила, <laughs> які отримала. Від моменту, як я подала внесок, до моменту, як я отримала гроші, пройшло десь два місяці. На особистий рахунок. Вся сума зразу на особистий рахунок. В нашому повяті тридцять тисяч злотих максимально. Але я знаю, що можуть і сорок давати тисяч злотих. Ну, якщо брати панствові, панствові приписи, то там максимально вроді сорок. Коштів цих ем, ограничене кількість. Вони не можуть дати всім бажаючим, у них прям конкурс. Якщо я витрачу менше грошей, е, чим я заявила, я так, я, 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 якщо чесно, ще не, не знаю, а, але я думаю, що я просто е, е, зробимо коректу е, в, в умові, ну там додаток до умови, і я можу ще щось на ці гроші докупити, а, або поверну їх просто ужонду. А якщо я більше витрачу, то то мої кошти. Я можу більше витратити, я не можу витратити менше. Наприклад, е, розглядали два місяці. За два місяці, от у мене така ситуація, у мене зараз ці машини, які я замовила, вони стали дешевші. Ну, бо якась зараз акція там у них. Е, ну, і то я менше грошей витрачу. Але я зголошу те, що я менше грошей витрачаю, ну, вже на наступному тижні. З понеділка я задзвоню в Urząd і розкажу, <laughs> і спитаю, що робити. Стосовно, якщо б вони подорожчали, то я б доплатила свої гроші. Я, я проходила співбесіду з керівником. Це що перше, перед тим, як складати внесок, треба пройти співбесіду з керівником ужонду. Чим ви будете займатися, як ви це бачите, які ризики. А я була підготовлена, ну, бо в мене є картинка того, чим я буду займатися. Я чітко знаю всі етапи, я легко відповідала на питання. Я навіть не пам'ятаю так докладно, що вона мене питала.
А, але е, їй видно було, що їй сподобалось, що я чітко знаю, що я хочу. Я чітко знала, що хочу, що я буду робити, як я це буду робити, які в мене є ризики, як я буду уникати цих ризиків і так далі. І оце перша була співбесіда. І я думаю, що на основі цієї співбесіди все-таки, а не те, що там в, в внеску було написано. Ходімо, я вам покажу, де я облаштую собі робоче місце. Я отримала ось таку машину вже для шиття. Тут старий гараж, але зроблю з нього собі верштат гарний. Желаско. Ну, що таке желаско? Утюг паровий. Ну, парова ага, система. Ага, ага. Ну і коверлок. Він ще запакований, я не хочу його поки розпаковувати, щоб він пилячкою не припадав. Ну, тут зробимо ремонт. І, ну, це тільки початок, це тільки перші гроші, які я трачу. Польську мову знати потрібно, бажано. Е, я погано знаю польську мову, але добре махаю руками, як каже моя тьотя. Я можу на пальцях пояснити, що я, що я маю на увазі. Домовитися з ужондами, вони всі йдуть на зустріч. Я просто дуже здивована була, коли ще одразу я сюди приїхала, і ми робили там всякі, я тоді ще не розуміла, що це таке, ці профілі зоофані, песелі і так далі. І як вони всі хочуть допомогти в ЗУСах, ну, в всіх ужондах. Е, прям вони щиро хочуть допомогти. І вони всі йдуть на зустріч. І домовитися, тут навіть домовлятись треба. Ти приходиш і кажеш, і якщо вони бачать, що ти реально хочеш не просто нічого не робити і отримати якісь гроші, а що ти реально чогось хочеш і знаєш чого, то вони допомагають всі, поляки, у всіх ужондах, на кожному етапі. Дякуємо за перегляд цього відео. Будуть питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!